Всім привіт! Як я і обіцяла, я буду з мікрофоном сьогодні. Так, в мене є два режими. Перший це такий спокійний, і другий це такий. Ну, потім напишете, який варіант вам більше подобається. Отакий ехо, чи який в мене був такий. Це. Пардон, що мікрофон виключаю.
The Bluetooth device is ready to pair.
Чи отакий спокійний. Ну, це, в принципі, обычный. Ну, а сьогодні я хотіла з вами поговорити про такі речі, якісь дивні, які дуже часто бувають. Якщо у вас такі самі були речі, то пишіть в коментарях, скільки у вас таких було. Перша странна річ, дуже дивна річ, як, наприклад, коли ти, наприклад, щось зробив, а в тебе таке відчуття, як будто би ти це дуже давно колись робив. Це не то, що типу ти руки миєш або в туалет ходиш. Ну, бо ти зрозумів, ти так можеш хоч 20 років робити, може і більше. Так що якось так. Ну, наприклад, у мене таке раз було відчуття, що я, наприклад, як я помню, я встала зранку, ну, і в мене відчуття було, наприклад, якщо десь 15 років, 20, 16 років тому, хоч мені тільки 7, це теж у мене я так встала. Ну і подружка мені розповідала, що колись їй подружка розказала, що це минула жизнь, що в минулому часі ти це робив. Ну, і в мене це не перший раз. От зараз я в мікрофоні говорю, і мені так здається, що я не перший раз. Хоч я на каналі перший раз з мікрофоном, але відчуття реальне. Якось так. Ну, а якщо ви хочете більше відео з мікрофону і таке, це була перша частина. Добре, всім па-па, підписуйтесь на мій канал, ждіть другу частину.